Ну, всі сумки провіряй і все. І що ти з тою сумкою будеш робити, Джада? Дуже вона любить сумки і любить вона дуже витягати зі сумки. Що тут в мене є? Ой, а чому вона не могла витягнути, бо тут за... Не можу навіть я. Почекай. Тут все зачепилося за гачок. Ой, це така е, сумка не пропускає тепло. Ну, що сьогодні вже з тою сумкою. Треба з'їздити з такою сумкою. Тому що я... М- та що, тут нічого нема навіть нормального. Я тут дещо купила, але я тут поставила авокадо. Я два купила. І я купила ось такі, це в сумку не треба ставити, але амарини. Бачите, в Лідлі продаються. Це без кісточки. Коштують три п'ятдесят, і це вартує, бо деколи це не їсти, це не до морозива, це просто тримати в шафі. Це просто, дорогенькі мої, тримати в шафі. Тому що десь колись зимою особливо, або навіть літом, як ви хочете якийсь торт спекти з рікотти або ще щось, цукру можна не додавати, можна промочити, ось, бачите, там в соусі такому солодкому. І можна е, розбавити з водою, так, знаєте, з, з, з тим, з якимось спиртом. І промочити ось таким тим е, сиропом таким сильним, пахучим. Я вже один раз брала, мені сподобалося. І такі вишні, це є такі вишні, як ви знаєте. От, що написано. Тут є і цукор, і сиропо, глюкозіо. Ну, коротше, є то, що є. Aromi naturali, бачите, якщо naturali, це означає, хімічного нічого не додавали. А якщо написано aromi і все, і більше нічого, це означає, що написано, що значить є штучні aromi. Джада, подивися, тільки не розкривай. Подивися. Ой. Ой, ой. Молодець. Молодець. І ось таких два, один і п'ятдесят коштують. Два, бо я зараз дуже часто, не кожен, <laughs> не дуже часто, кожен день зранку я авокадо їм. Їх треба, воно таке, знаєте, воно вже, ну, ще один день, два дні треба, щоб почекало, воно наполовину м'яке. Але як воно наполовину м'яке, воно мені не підходить, воно мені тверде, щоб потрібно, щоб було тверде. Так.
Тут Джада має свою, свою воду. І банан вона сьогодні має. Банан і вода є для неї. Холодна, холодна з холодильника. Вона, дівчинка з автизмом, треба ось так, вона не відзивається, вона в очі не дивиться. Це така проблема, м, така психологічна проблема. Їй треба так от дати в руки. Якщо щось, то мені так треба її похлопати, або й- вона от йде сюди, йдемо туди, вона нічого, нічого не розуміє. Багато вона розуміє, але їй, але їй треба м, допомагати. М, Вона зразу все віддає. М, Brava, Джада, brava. Ми на морі, дорогесенькі мої. Ми ось тут на морі. Tieni банана, Джада. Малесенькі діти, ще хлопчик не вміє ходити, вже в воду йде. Яка емоції, мама мія. Які емоції. Тут діти м, такі от, як дванадцять років, то всі дванадцять. Вони одного віку люблять дружити. Як маленькі, то маленькі. Це нормально. Такий пісочок у нас. У нас дуже багато піску. Джада, piano, piano. Морські водорослі збирає баніно, бачите? Ой, Джада, già finito mangiare? Треба мусор де викинути. Tieni acqua. Ой, acqua ancora o no? Ще що то банан? Банан то не є ковбаса. Води не хочеться. Metti qua, Giada.
Ось таке море сьогодні. І вітерець трошки. Після обіду завжди вітер. Вітерець завжди, завжди майже є. Giada, eccomi qua. Eccomi qua. Ecco. Mm, va bene? У Джади любиме заняття — це <laughs> кишені в сумці відкривати. Metti qua. Джада свій е, lo zaino має. Giada, vai. Vieni qua, da questa parte. Da questa parte. Oppa. Vai. Giada, che fai? Vieni qua, vieni. Vieni da me. Oh, siediti, sei brava. Qui, così. Vai, tieniti qua.
Si passa dal mare, là ci piace di più, anche se si fa due passi in più, vero?
Ora mi ha detto, siccome sono convenzionati, però bisogna che, che ma tu ti stai.
О, бачите, Фіат, che incidente, ай-яй-яй. Вдарив хтось, хтось вдарив тут. Проблема. Brutto. Вирвала я лаврове листя. Бачите, як у нас лаврове листя росте? Якраз мені бракувало лаврове листя. Я отак засушу, ось так, воно всюди отак росте, можете вирвати тут. Всюди воно росте.
Вау! А ці то взагалі цвітуть цілий-цілий рік оці квіти. Всі ви їх знаєте. Добре-добре. Як пісок чистять від всяких. Ну, окурків тут нема, але може бути окурок, може бути там один євро, може впасти, всяке таке от сміття дрібнесеньке. Він так тягне, тягне і чистить. Кожен вечір, кожен вечір, дорогенькі мої. Людей тут дуже мало є. Та вже майже нема, бачите, всі остатні пішли. Тому що як вже двадцять по сьомій, всі йдуть додому, італійці. Тому що в восьмій годині обід, і вони це дуже сильно розраховують. Тому що вони рахують так, додому приїхати треба, душ треба прийняти, прийти в кухню, холодильник відкрити, подивитися, що є в холодильнику, щось поставити на стіл. А тут ще, розумієте, от ще дехто є, але тут дуже-дуже тепло ще. Тут ще можна дуже тепло і ще можна, ого, що навіть сонце є. І тут ще можна бути, бути, бути. Але все, дисципліна. Італієць не може так як-небудь робити. Бути на морі до дев'ятої, пізніше прийде додому, душ, в десятій їсти, бо він на морі був. Навіть якщо він на морі, все одно, восьма година має бути в хаті за столом. Навіть якщо він сам один. Якщо жінки в нього нема. А якщо хлопець, який з мамою живе, теж в восьмій годині мусить бути, тому що мама готує е, вечерю, і він на вечерю має прийти. Так в них це все з дитинства, розумієте? Я оскільки років тут живу, і мені не так легко прийняти це все. Приймаю, я, звичайно, вже привикла, але от я такий режим деколи не можу соблюдати. Соблюдати негарне слово, це таке з Радянського Союзу. Всі парасольки вже закрили. Розкладушки зложені рівненько-рівненько. Зранку, як люди прийдуть, має бути дуже-дуже... Дивіться, джапонези, той вженився на, як вона, тайландизи. Ого, ідеальні жінки, ідеальні жінки, ви тільки гляньте. Тайландизи. Ви зрозуміли, тайландизи? Це <laughs> жінка номер один, яка живе для свого чоловіка, яка дуже-дуже все, все для нього робить, все, щоб він був щасливий. Вже багато мужчин зрозуміли і помаленьку-помаленьку скручують туди, в ту сторону, щоб собі жінку вибрати. Навіть привезти її сюди, і вона була б ідеальна. А на старість вони туди їдуть, італійці, теж в Таїландію. Там хороше тепле життя і дешеве.
Пішли, пішли. Рядочком всі, все, до машини всі пішли. Ой, яма тут, мама мія. Дивіться, як тут гарно. Тут басейн є. Йдемо, йдемо сюди, Джада. Вільний пляж. І нікого нема. Бачите, такий широкий вільний пляж. Італійська архітектура на березі моря. Вам подобається така? Цей будиночок акуратний, дуже гарний такий. Не знаю, чи це цегла, чи це тільки така верхня обробка. Такі персіани біленькі, дуже гарні, дуже гарні. І тут вже друга архітектура, другий дизайн. Це свіжий будинок, <laughs> свіжий. Свіжий, тільки спекли його. Ну, напевне, рік-два назад. І ось так. І пальми високі-високі. Ти пішла. Сьогодні був ужасний день, ужасний день. Як вона кричала, як вона мене била. Ну що, такий треба терпіти. От п'ять хвилин ледве до машини привела. Ледве до машини я привела. Кричала, мене била, втікає. І така робота, не завжди робота така легка і така гарна. Особливо, як вона в такому стані, тоді вона дуже-дуже психує і саме основне кричить дуже голосно. І мене не слухає. Джада, come va? Все, зранку такий кефір купила. І біо. Один, коштує він один і дев'ятнадцять. Не ж так дорого. Такий нормальний коштує дев'яносто дев'ять центезимів. А цей один і дев'ятнадцять. Порожній, вже випила. Фух. Прохладно тут, гарно.
Бачите, як нервова, вона отак в рот бере, бо вона хоче таке що-небудь. Я їй вже іграшку даю. І, і все її. Ну, зараз вже спокійна, а раніше то була вона, але вона не хоче, вона б'є, не слухає, тягне. Тягне за, за руки, за рюкзак. Ну, що зробити? Сьогодні було так. Але це останні годи, двадцять хвилин зараз. Так вона спокійна була дотепер. Джада, сіва. Треба обов'язково їй дати, прив'язати ззаді, бачите, бо тому що, як називається, ремінь дати. Дівчинка з автизмом. І ось така робота в мене є.